Великий амстердамівський зоопарк з 1 жовтня відкритий для всіх українців безкоштовно. Ми навіть не показували свій паспорт, показали тільки driver's license. Вони попросили: "А ви можете показати паспорт?" Ми такі: "Окей", заліземо у сумку. Вони такі: "Все, все, проходьте, все ок". Тут дуже дорогі квитки. З такою знижкою ми зекономили десь 100 євро на нашу родину. Підемо досліджувати.
What a wonderful world. What a wonderful.
Хтось живе в будиночку, і навпроти нього такий зоопарк. Тут слони, зебри і жирафи. Просто кожного ранку їх.
What a wonderful. And I think to myself, what a wonderful.
Зоопарк нам дуже сподобався, але всі наші мірки зоопарків, вони проходять через призму Бердянського зоопарку, в якому ми були і від якого в захваті. Тож я можу сказати, що амстердамський зоопарк також не такий крутий, як бердянський. Тож чекаємо на визволення цього міста і поспішаємо у той зоопарк. Сподіваюся, що все з ним добре.